И мы переходим от новостей украинских из зоны антитеррористической операции к новостям подобным, но в Турции. В ночь с пятнадцатого на шестнадцатое июля в Турции отдельные группы армии страны попытались совершить военный переворот. Ближе к утру премьер-министр Турции Бинали Йылдырым сообщил, что путч подавлен. На сегодняшний день в Турции арестовано около трех тысяч военных, как солдат, так и офицеров, причастных к попытке переворота. Кроме того, уволено две тысячи семьсот сорок пять судей. В результате всех этих событий двести шестьдесят пять человек погибли, около двух тысяч человек ранены.
Цю ситуацію із таким примусовим захопленням влади, із, знаєте, що називається правильною термінологією, дійсно хунтою, котра не змогла вибитися до, ну, скажімо так, до державного управління. Цей переворот, котрий не стався, ми будемо обговорювати і його вплив взагалі на ситуацію, на ситуацію передусім в Україні, адже бо хто, багато хто вважає, що є рука Кремля у цих подіях. Ми обговоримо з політологом Антоном Кучухідзе. Пане Антоне, доброго вечора.
Доброго вечора.
Антоне, ну дійсно, багато вже, знаєте, обговорень з приводу Туреччини, з приводу е, цих подій із намаганням захопити владу. І дехто із експертів вбачає вплив Москви на ці події. Що думаєте ви з точки зору геополітики? Наскільки е, це можливо? І якщо б сталося, то що, Третя світова?
Насамперед, я понизив би градус відносно впливу Російської Федерації в даному випадку, бо е, військові перевороти є характерною рисою політичного процесу Турецької Республіки. І е, за всю історію, коли ця держава стала республікою, вже було здійснено три перевороти і четвертий, е, так зване втручання армії у політичний процес Турецької Республіки відбулося в дев'яносто сьомому році. Без перевороту, але в політичному сенсі армія тоді сказала своє вагоме слово, і тодішній прем'єр-міністр пан Ербакан теж пішов від влади, якого звинуватили в, в ісламізмі. Тут насамперед я ці приклади навожу для розуміння того, що це є нормальний внутрішньополітичний процес, який сформувався е, історично в Туреччині, коли в армії була е, ключова роль е, в сенсі впливу на державну політику в тому числі. Цей принцип був закладений ще в двадцять третьому році е, Кемалем Ататюрком, і е, він існує в різних своїх відображеннях до сих пір в повноваженнях, які прописані в Конституції Турецької Республіки. Якщо ми говоримо про останні чотирнадцять років, то надзвичайно відкритий конфлікт був між нинішнім вже президентом, а до цього прем'єр-міністром паном Ердоганом, з військовим генералітетом. Тобто вся політика пана Ердогана з того моменту, як він прийшов до влади, і яскраві тому приклади реформування системи політичної у дві тисячі четвертому році, потім е, процеси проти генералітету у дві тисячі дванадцятому році, вся логіка зводилась до того, щоб зменшити роль е, армії і її вплив на політичну систему в Турецькій Республіці. Тому тут абсолютно внутрішній е, конфлікт, внутрішнє протиріччя між світською владою, між, вірніше, між паном Ердоганом, його партією та, відповідно, військовим генералітетом. І я не прихильник того, щоб е, приписувати або Сполученим Штатам, або Російській Федерації якийсь вплив е, в даному процесі.
Скажіть тоді свою думку, як ви вважаєте, як це може вплинути на сирійський конфлікт? Що дійсно, які кроки будуть далі? Втихомириться і Туреччина іншим шляхом піде, аніж тим, яким вона зараз собі обрала у цьому протистоянні? І як це вплине, отак опосередковано, на дії Російської Федерації?
Ну, враховуючи те, що пан Ердоган залишився при владі, він зберіг свої позиції, зрозуміло, і не дивлячись на те, що е, іде пом'якшення і зближення з Російською Федерацією, все ж таки е, позиції Турецької Республіки і Російської Федерації в сирійській кризі, вони е, різняться в тому сенсі, що е, пан Ердоган не може змиритися з імовірною, імовірним перетворенням Сирії в так звану конфедерацію, в якій е, Курдистан отримає, вірніше, сирійські курди отримають автономію, бо е, якраз таки сирійські курди дуже активно підтримували традиційно е, безпосередньо турецьких курдів, які проживають на території Туреччини, майже їх тридцять мільйонів. І е, було достатньо доказів співробітництва між сирійськими курдами з е, так званою робітничою партією Курдистану, яку е, офіційно е, Турецька Республіка вважає терористичною організацією. І е, зрозуміло, що такий е, напрям е, недостатньо е, є вигідним для Турецької Республіки, однак, тим не менш, зрозуміло, що в сирійській кризі ключову роль будуть відігравати Вашингтон і Москва, тому Турецькій Республіці доведеться між цими двома полюсами сили знаходити своє місце в розв'язанні даного конфлікту. Це одна сторона питання, більше військово-безпекова. Друга сторона питання, Турецька Республіка має надзвичайно важливу роль в сенсі вирішення сирійської кризи, адже за домовленостями з Європейським Союзом Турецька Республіка сьогодні виконує роль так званого щита, захисника кордонів Європейського Союзу від нелегального потоку мігрантів. Тому ця роль ключова у Турецькій Республіці. Наразі два з половиною мільйони біженців розташовані на території Туреччини і постійно йде повернення, зокрема з Греції, нелегалів, які нелегальним шляхом потрапляють до Європейського Союзу. Тому цю ключову роль ніхто не може забрати у Турецької Республіки, і Європейський Союз, згідно зобов'язань, буде надавати і виділяти відповідні фінансові кошти для того, щоб Турецька Республіка виконувала ось цю свою функцію, яка теж сприяє вирішенню кризи з мігрантами, і це все тісно пов'язано з сирійською кризою в тому числі.
Дякуємо за вашу експертну точку зору. Антон Чух... Чу... Кучухідзе, нагадаю, політолог, з нами був на живому зв'язку, обговорювали цю турецьку кризу. Дійсно, що багато кого вже занепокоїла і побачила. Хтось наводить приклади, що, мовляв, громадянське суспільство ось так виступило проти військових, хтось іншим чином вважав, що це перемога чи то поразка Москви. Дякуємо за ось такий коментар. Обов'язково і аналітику, і інформацію у нашому лоті наживо ви можете чути як найоперативніше.